Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Ес Бе У у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Віктор Миколайович, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Я традиційно наших глядачів закликаю до активності. Ми, як завжди, чекаємо на ваші вподобайки, на ваші тематичні коментарі, поширення цього відео. Так само, якщо не підписані на нашу YouTube-платформу, будемо вам щиро вдячні за підписку. Віктор Миколайович, хочу почати нашу сьогоднішню розмову з вами із повідомлень про те, що у Підмосков'ї із вогнепальним пораненням голови знайдено так званого екс-міністра палива та енергетики так званої Ел Ен Ер Костянтина Завізєнова. В російській поліції припускають, що міг він вчинити самогубство. Родина стверджує, що він це самогубство вчинити не міг, мовляв, збирався на полювання, але ну, до полювання так і не доїхав. Скажіть, будь ласка, чи можуть бути такі так звані самогубства випадковими і як гадаєте, про що свідчить цей інцидент?
Ну, <laughs> давайте відверто, є інциденти, які справді можна обговорювати, що е, там якась карма прилетіла зі сторони української. А тут е, я ретельно вивчав це питання. Там справді така дуже мутна історія. Він е, втік з тої посади, на яку його призначили, і в нього там е, дуже погані, погана ситуація взагалі з державною службою і з, з тими призначеннями, куди його там десь запихали. Тобто я, я підозрюю, що людина там справді щось там пішло не в ту сторону, чи, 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 чи цього суб'єкта, і там і, і, і купа зброї було справді в, в хаті, і якісь там сімейні дрязги, там все йшло до, до розлучення, до розділу цього майна. Тому я думаю, що це, це справді. Інша справа, що там дуже цікава була історія про те, чому саме він втік з території Л Н Р і не, не витримав оцієї роботи на окупаційній території. Це, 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 це показова така ситуація, коли російських чиновників відправляють, ну, таке, грубо кажучи, заслання, чи не знаю, чи там, чи на якісь такі речі. Мені це нагадало то, як з Радянського Союзу колись відправляли на вновь окуповані території Західної України, там Молдови, і або країн Балтії, коли там активно йшла партизанка на початку сорокових, ну, наприкінці сорокових років. І це справді було таке випробування для деяких людей, які приїхали там з глибини Радянського Союзу, витримати психологічний тиск місцевого населення, яке тебе просто не, не то, що не недолюблює, а не сприймає, і можливість бути підірваним або знищеним. Тому думаю, що оці всі фактори, і особисті якісь моменти, і, і то, що він, в нього не пішла ті, ті, ті призначення, які вже були після Л Н Р, я думаю, що це і спричинило його. Карма, тільки карма прилетіла, може, в іншому, в інший вигляд.
Віктор Миколайович, тобто я правильно розумію, що коли росіяни когось відправляють на окуповані території, даючи їм якісь посади, це швидше покарання?
Ну, є два моменти. Є люди хочуть зробити, ну, от, наприклад, в російському, в російській силовій структурі, коли вони взяли під свій контроль Чечню і е, намагалися там встановити так званий конституційний лад, ну і була чітка позиція, що будь-який працівник Еф Ес Бе, якщо він хоче, хоче отримати звання або там підвищення по службі, він має пройти гарячу точку в будь-якому моменті. І всі намагалися, ну, ті, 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 в кого не було якихось амбіцій, вони туди не лізли. А хто хотів отримати якісь просування, він хоча б на півроку, на рік мусив їхати в ці точки. Я так розумію, що десь приблизно така сама ситуація тут. Якщо ти хочеш отримати якесь підвищення або засвітитися, що ти от пройшов гарячу точку, да, це для них от поїхати в Л Н Р, Д Н Р, а тим більше десь там частину окупованої Запоріжжя або Херсону. Або якщо ти хочеш реабілітуватися після якихось, не знаю, там, корупційних скандалів, якихось ще моментів, які могли спричинити неприємності в кар'єрі, вони тоді самі добровільно туди відправляються. Я думаю, що один з тих варіантів, коли людину відправляють туди, власне, на, на наші території, це е, така або реабілітація, або е, можливість е, заробити якісь там собі плюшки.
Ви коли про це розповідали, я чомусь зразу згадала про цього колишнього очільника Роскосмосу Рогозіна. А його чому на окуповані території заслали, як гадаєте?
І я думаю, що це е, повний провал е, всього, всього, що пов'язано з Роскосмосом. Ну, слухайте, ну реально, е, жодного прориву е, не, ну, от за, за його каденцію не було.
Угу.
Крім, крім того, що ми всі чули про те, що цей е, новий, новий е, е, космодром, який там е, вони будували чи намагалися будувати, що він е, кудись, кудись гроші просто <laughs> рікою текли, там одні скандали, там робочі тікали, якісь перформанси були, що заберіть нас звідси або віддайте зарплату, там ще щось таке. Я, я тільки це можу згадати. А я вже не говорю про невдачі, пов'язані з якимись пусками або намаганням, не знаю, там та, та сама космічна програма або лунна програма, яку вони там намагалися відродити. Я думаю, що це все основне. А на фронті він, він і зараз десь там щось там робить, ніби, ні, нібито контролює якусь там ситуацію, десь там близько біля фронту. Я причому бачив останні пости його, де він там гнівно розказував про те, що машини е, у, у, УАЗики щось там не, не дуже якісної зборки, нові, нові з заводу, які передаються на фронт їхній. Він там е, писав, що що ж то таке, неподобство, хто їх взагалі збирає. Тому я думаю, що це якраз <laughs> той момент, коли він намагається реабілітувати себе хоча б таким чином.
Повернемося знову до тимчасово окупованих територій. Головне управління розвідки Міноборони України повідомило другого жовтня про нейтралізацію судді-зрадника Віталія Ломейка в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області. Як прокоментуєте цю подію і яка роль зараз, зокрема, партизанських рухів на тимчасово окупованих територіях?
Ну, основне завдання партизанських рухів зараз все ж таки розвідувальна інформація. Причому, в першу чергу, це інформація про дислокацію тих чи інших підрозділів окупаційних військ, про їхні логістичні ланцюжки, там, де, де пересікаються склади, де відбувається переміщення тої чи іншої техніки, де, де розвантаження йде і так далі, і так далі. Тобто це, це, це основне. Але є побічні моменти, якщо є можливість отримати інформацію про пересування або перебування тих чи інших колаборантів, чому не можна поставити їх на місце, так, навіть таким от чином? Тому що е, е, ворог і їхні приспішники мають розуміти, е, що вони знаходяться на окупованій території і е, в реальному прямому сенсі земля має горіти під їхніми ногами.
Кіберфахівці Головного управління розвідки Міноборони України вкотре здійснили кібератаку на російські ресурси. Зокрема, повідомляли, що цього разу атака була спрямована проти Альфа-банку, банку «Откриття» та оператора Ростелеком. Повідомлення про, значить, успіхи наших кіберфахівців ГУР Міноборони Якось, <laughs> знаєте, інформаційно збіглася із інформацією про те, що Дмитра Медведєва призначили головою ради директорів Ростелекома. Ну, як, по-перше, прокоментуєте операцію наших гурівців, а по-друге, ось це призначення Медведєва. Це понизили його, підвищили, і що тепер буде із Ростелекомом?
Ну, на рахунок е, операції наших е, бійців, е, я хочу сказати, що це один з фронтів, і фронт досить, досить активний, тому що як вони е, е, нападають на нас і намагаються знищити е, наші е, мережі, підірвати наші спроможності в комп'ютерах, е, в передачі тої чи іншої інформації, так і, е, так і це, так і ситуація, яка пов'язана з, е, з тим, що наші роблять на їхній території. Зараз такого розуміння, що там паритети якісь там або ще щось таке, воно просто не, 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 не сприймається. Тому я думаю, що е, слава, слава, слава нашим е, комп'ютерчикам, які спроможні е, завдавати болючих ударів противнику, і нехай вони розуміють, що е, не все так просто. А що стосується Медведєва, слухайте, ну у них там така позиція, що якийсь, якийсь чиновник з їхнього пулу має бути, вход, вход, має входити в ті чи інші структури і контролювати їх. Тобто, якщо це відноситься до державних структур, ну, тобто я маю на увазі до державного власності, то от вони там визначають, що ти, ти підеш туди, ти підеш туди. Наскільки я пам'ятаю, там Патрушев так само десь там входив якийсь, Іванов там входив, колишній їхній там секретар Радбезу, так само. Тобто і там це така стандартна ситуація, коли їх там призначають якимось весільними генералами. Це е, такі, ну, я, я не кажу, що це типу смотрящого, ну, то щось десь, десь приблизно так.
Що ж, будемо стежити за цим. Цього тижня почав виконувати вже свої обов'язки новий генсек Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте. Одна з його перших заяв, вона стосувалася чергової агресивної ядерної риторики Росії. Він, мовляв, сказав зараз не звертати на це увагу. Це відповідь на ось ту історію з оновленням ядерної доктрини, про що Путін заявляв минулого тижня, навіть скликав Радбез з цього приводу.
Я думаю, що е, Росія досягла своєї мети.
І серйозно її тепер вже в ядерному плані ніхто не сприймає. А то, що сталося з Сарматом, це просто підтвердило ті всі е, моменти, на які і Україна неодноразово зауважила, про які експерти казали, я сам особисто про це казав ще з двадцять другого року, що проблема Росії в тому, що ніхто не знає, ніхто не розуміє, в якому стані знаходяться і ядерні е, е, так звані сили стримування. Якщо за тактичну ядерну зброю ще можна розуміти, тому що це не, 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 не саме таке страшне явище, там, ну, цей боєзапас той, е, він потребує догляду, але це набагато легше, там, знаєте, вони не, не е, знаходяться в закритих приміщеннях, в, в шахтах, там, ще в чомусь. А от то, що стосується стратегічного ядерного озброєння, е, це, як правило, ракети, які мають величезний е, термін е, їхнього виготовлення. Частина з них виготовлені в, за допомогою українських фахівців, і з чотирнадцятого року українцями не обслуговуються, і що в якому стані ті ракети ніхто не знає. Потім ще <laughs> є така проблема, як використання в цих ракетах рідкого палива, чим відрізняються, до речі, ракети російські від інших ракет, ну, маю на увазі балістичних, бо в переважній більшості своїй балістичні ракети сучасні, вони вже всі переведені на твердоплавні двигуни, і це набагато багато безпечніше. І то, що відбулося з Сарматом, новітньою їхньою зброєю, ще раз показало, що рівень їхньої, їхньої спроможності, ну, дуже низький. І в якість виробництва стратегічного озброєння е, потребує або, або покращення, або, ну, суттєво, суттєвих якихось кардинальних змін. І, і це, і це наводить на думку, що вони просто реально навіть в якийсь момент не зможуть, грубо кажучи, якщо навіть натиснути на кнопку частину ракет, або якщо вони запустяться, то невідомо, куди вони полетять. Тобто, ну, от така справа. І це небезпека не тільки Росії, а й небезпека всього світу, тому що якщо їхня ядерна стратегічна, ядерний стратегічний щит чи меч, невідомо там, що вони там, як собі вони уявляють, в такому стані, то невідомо, як він відреагує на якісь надзвичайні події і чи не самозапуститься. Оце все в комплексі, е, я думаю, що і розвідувальна інформація є від, е, ну, союзники мають по ситуації з ядерною зброєю, тому вони <clears throat> дуже, дуже е, спокійно тепер вже реагують на ті всі речі. А то, що стосується Росії, то вона е, сама себе переграла цими всіма лякалками. Скільки раз можна казати, що використаю, використаю. Ну, ви хоча б продемонструйте, проведіть навчання, десь там підірвіть, не знаю, там десь в Арктиці, чи як там Симонян пропонувала в Тайзі.
В Сибіру. А стосовно, тут Лукашенко активізується і навіть демонструє якісь там певні навчання, нові масштабні навчання розгорнулися, перевірка боєздатності військово-повітряних сил, П П О. Далі заява Лукашенка лунала минулого тижня про те, що потрібно готуватися до війни, хоча Білорусь цієї війни не хоче. Якась така дивна заява в нього була під час зустрічі МАГАТЕ. Цей реліз, до речі, досить широко так розтиражувала Роспропаганда, про те, що, мовляв, Лукашенко не розуміє, чому йому закидають, що, мовляв, Білорусь хоче захопити Чорнобильську АЕС. Все це ланки одного ланцюга. Зараз який тиск чинить Путін на Лукашенка? До чого він його підштовхує?
Ну, Лукашенка взагалі підштовхують до е, того, щоб він або пішов у відставку, або прийняв якесь рішення про перехід на, ну, там, якісь умовні посади в союзній державі, да, там, якісь там, не, держсекретар там, або ще щось таке, ну, щось, що, щось вони мусять придумати. У нас от, я пам'ятаю, в Радянському Союзі так само був секретар президіуму. Він, <laughs> він, він рахувався формально керівником Радянського Союзу, але насправді таким не був. І е, бо всі знали, хто що керує державою перший секретар Ц К К П Р С. Та, і от в, в, в такому плані, в такому плані десь приблизно намагаються Лукашенка поставити на місце, тому що Росії, ну, потрібно якісь, якісь кардинальні зміни в тій ситуації, в якій вона зараз опинилася, і, і посування, в тому числі військових дій, можливо, можливо, активне залучення білоруських військ, а це такі для них, вони, вони вважають це стратегічним резервом для того, щоб переламати ситуацію на українському фронті, що от якщо Білорусь там десь перетне кордон і Україна змушена буде воювати на два фронти, ніхто не, ніхто не сподівається на там якісь значні успіхи, але це ж буде відволікання на фактично негодний об'єкт, тому що ми змушені будемо стримувати е, цю навалу, яка, ну, все ж таки, хочемо чи не хочемо, а сорок-п'ятдесят тисяч їхнього війська там є. Яка це буде війна, чи там будуть білоруси воювати так само м'ясними штурмами, як росіяни, я в це сумніваюся. Я думаю, взагалі в якийсь момент вони можуть повернути зброю проти Лукашенка. Ну, все це в комплексі, до речі, і цей фактор, що він не знає, як поведе себе армія е, в, під час активних бойових дій, все це змушує його, знаєте, як вужана на, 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 на пательні, там використовувати всі свої політичні такі ужимки для того, щоб все ж таки спробувати втриматися на цій посаді. І тому він там придумує і ті всі зустрічі, і якісь навчання, і постійно акцентує увагу, що він дуже потрібний, але потрібний, власне, в тому статусі, в якому зараз він є, і так далі, і так далі. Там, і е, я вже розказував про ситуацію, коли він віддав, від, від, віддавши повністю всі запаси е, е, боєприпасів, яких в них і так не дуже багато було в Білорусі, він е, змушений був навіть піти на те, щоб віддати е, певну частину бойової техніки, бо склади і так вже порожні е, на, на, на зберіганні. Е, наші, наші активно, е, ну, е, наші активно е, знищуючи бронетехніку, помітили на деяких, е, на деякій техніці, власне, е, маркування білоруське. Тобто, ну, воно там змазано, але воно було. Тобто це, це підтверджує той факт, що білоруська техніка воює на боці Росії. Але це так само закінчується. І е, він же дав дозвіл на те, щоб люди, які е, мають бажання заробити гроші в Росії, та, під, підписували контракт, і це не переслідується по закону в Білорусі. Тобто громадяни Білорусі, Білорусі, ну, Білорусі можуть е, так само воювати проти нас на фронті в російській формі, але це, це для них вважається, що все нормально. Тобто він на все піде, тільки головне, щоб не, не втягнути себе в війну і бути на, в тому статусі, в якому він є. Наскільки йому ще вдасться це протриматися, не знаю. Він сподівається, до речі, що, що все це дуже, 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 дуже швидко закінчиться. От він дуже на це сподівається. Тому е, він, він, напевно, думає про, то, про, про мир і про закінчення війни ще, може, більше, ніж ми самі.
Віктор Миколайович, стосовно ситуації на Близькому Сході, наскільки, от за вашою оцінкою, зараз знову градус напруги підвищився? З першого жовтня після масованої атаки Ірану по території Ізраїлю, от буквально першу добу всі стежили, тому що Цахал пообіцяв ударити по важливих цілях. Що це за цілі, не було зрозуміло. Всі ці чекали цієї відповіді в ніч на друге жовтня, її не було. Financial Times свіжий матеріал випустив, де пише про те, що армія оборони Ізраїлю не планує удари по ядерних об'єктах Ірану, проте Ізраїль розглядає інші варіанти відповіді на ракетну атаку. Ми розуміємо, що зараз ну, на, власне, дипломатичному рівні серйозні йдуть рухи, але от як вони позначаються безпосередньо на ситуації на Близькому Сході і як гадаєте, наскільки серйозно може загостритися ситуація там?
Мені здається, що Ізраїль прийме рішення про знищення якогось економічного потенціалу е, Ірану для того, щоб спроможності фінансувати проксі-структури навколо Ізраїля в Ірана значно погіршилися. А це говорить про те, що під ударом можуть опинитися нафтові родовища там, або ще якісь там пов'язані з, з тим, де, де, де Іран бере основні свої гроші. Може, портова якась структура, ще щось таке. Тобто десь так, навіть не військові об'єкти, а власне то, де Іран не зможе захистити в повній мірі. Тобто вони, можливо, візьмуть тактику України, яка вибивала нафтопереробні підприємства Росії, таким чином спричинила певні, певні проблеми в фінансуванні війни в Україні. Чомусь мені це здається, тому що я дивлюся на ті стрибки на, ну, вартості нафти, потім там якісь підготовку до можливого розгортання видобутку нафти і таким чином, що може впасти ціна для того, щоб якось її втримати хоча б в тих рамках, в яких вона зараз є, плюс-мінус там сімдесят доларів, бо є заяви від великих ігроків, ігроків цього ринку, які говорять про те, що є, є така небезпека, що нафта може впасти до п'ятдесяти доларів. Знаєте, в Україні в цьому плані ми, ми не видобуваємо в тих об'ємах, які нас на, на щось можуть наштовхнути. Чим дешевше буде нафта десь в світі, тим гірше буде Росії, легше буде нам. Тому на що піде Ізраїль, якщо не ядерні об'єкти, ну зрозуміло, що ядерні об'єкти, вони не дадуть тої, того ефекту. А от е, економічна інфраструктура, так як вони вдарили по хуситах, вони ж не, не били по розрознених їхніх загонах, які там гасають по, по, по пустелі. Вони вдарили по, по тих об'єктах, на яких хусити мають заробіток. І це було дуже боляче. Тому я думаю, цей, оцю больову точку вони визначать і в Ірані.
Будемо стежити за розвитком подій. Віктору Миколайовичу, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до цього стріму. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую вам, до побачення.